Як ти з мужем розмовляєш оце зранку пора- пораньше? Ух ти яка! Ей!
М.
Ксенія! Як ти розмовляєш з чоловіком?
Ага.
Привіт, Маруся! <laughs> Привіт, привіт, всім привіт!
Мама.
Нарешті, нарешті ми трошки почали вичухуватися.
Привет.
Маня фу-фу-фу також краще вже себе відчуває. Ксюха вже нормально.
На позиции.
Що-що?
На позиции.
На позиції? <laughs> На позиції. Ранковий е- ритуал. Кофе. Кофе. Я давно не п'ю кофе.
Кава.
Кава.
Кофе. Що за кофе?
Кава, кава. Окей, кава. Нехай буде кава.
Кофе.
Е, до речі, вчора мене запитали, е, що чи у нас продають тут чорний хліб, тому що я виложив е, пост, де нарізав собі сала, чорного хлібу, і мені запитали.
Боже, ти ще й викладаєш пост, як ти жреш.
Ні, я відео не робив, я просто по- зробив фотку нарізаного сала і чорного хліба.
Ці блогери, я от не розумію.
Е, не возмущайся там. Так ось, да, у нас тут можна спокійно придбати собі чорний хліб, і, і сало, і інші якісь смаколики українські. Е, київський торт, інші торти спокійно можна придбати.
Торти.
В цьому взагалі немає жодних проблем. Та що ти мене там поправляєш постійно, ей?
Що, у когось є проблеми з цим?
<laughs> Ні, в мене немає, мовчу. Так що е, з цим проблем немає. Ну, а в мене я також сьогодні вже краще себе відчуваю. У нас взагалі в е, родині так постійно. Спочатку дівчата хворіють, я за ними е, обслуговую їх, а потім, коли вони вже на ноги встають, нормально вже починають, тоді моя черга доходить <laughs> хворіти.
І ми тебе вже не обслуговуємо.
І вони мене вже тоді не обслуговують, так, да.
Обслугуй себе сам.
От отак от, щоб ви розуміли, як це буває. Так. Харасмент, харасмент, я, я просто в шоці від е, такого це все.
Рабство.
Оце от Канада, так, в Укра...
Це Канада, детка.
Це Канада, тут, тут, такого, тут тобі не там, як ото кажуть. <laughs> Тут, тут жінка рулить е, у всьому і всюди. До речі, пару слів щодо е, дружини.
Жінки.
Ну, не дружини. Дружина щаслива, це гарно. Це
В смысле не дружини?
пару слів хотів сказати не про тебе.
А, окей.
Окей?
Пару.
Ну, окей, тепер ладно, якщо так, то будемо продовжувати про тебе.
Не-не-не-не-не-не-не.
Чи ти, чи ти довольна школою Машиною, як розібралися?
Давай. Я довольна. О, да.
Щоб ви розуміли, е, що стосується школи, так, Марусіної школи в Річмонді у нас було. Ми приїхали, ну як ми ж звикли, як у Вінніпезі, по-простому пішли в першу школу, яка була до нас ближче. Нам там сказали, та ні, бананів немає, все через е, School Division тільки. Зі School Division ми там також трошки воювали, воювали, прийшли.
Ти скажи, що це було в Річмонді.
Це в Річмонді, я ж про Річмонд кажу, так. Е, в School Division, ну там, ну там дуристика така, що просто пісець. По-перше, вони е, вимагають е, три I D, які підтверджують адресу. Ми тільки приїхали, звідки у нас три I D, запитуємо, які докази вам потрібні. Ну, наприклад, рахунок за світло, або за газ, або ще щось таке. Звідки у нас ці рахунки, якщо ми ще тільки приїхали, так? Е, ми їх ще не отримували, це тільки через місяць.
О, я й забула, що вони це так.
Да, їх тільки через місяць отримаєш ці рахунки. А вони вимагають: ні, поки ви ці рахунки нам не дасте, поки ви не доведете вашу адресу, нічого не, не, не дамо. Ну, посвідчення ми там, окей, ми швидко їх поміняли, ці посвідчення, в посвідченнях, водійських посвідченнях була адреса, показали все. Потім ми там вже крутилися, вертілися, я вже і не пам'ятаю, Ксюха, як ми, що ми там знайшли з банку, якісь бумажки перенесли, що, щоб підтвердити нашу, нашу адресу.
А ми поміняли, змінили адресу в банківських рахунках, бо це дуже швидко в вебі.
В банках. Да. Да, але вони все рівно вимагали, щоб ми не просто показали вип- з банка оце отак підтвердили, а щоб саме виписку з банка показали, де буде вже нова адреса. Коротше, мозк нам клюпав, десь тиждень ми над цим билися, билися, окей. Потім, коли вже все це ми підписали, все нам сказали, ну тепер чекайте, поки ми вам знайдемо школу. Три тижні ми чекали, через три тижні нам прийшов е, імейл, що окей, ми знайшли для вас школу, школа буде така-та і така-та. Ми ура, нарешті, так, місяць пройшов, як ми приїхали, намагаємося дитину е, влаштувати в школу. Зв'язуємося з цією школою, кажемо, все, ми готові, дитина зараз піде, ну, завтра вже прийде в школу, може чи ні. Вони кажуть, та ні, ну подождіть, почекайте, у вас же ж дитина ж особлива, ну так. А тепер нам треба шукати їм E I, тобто, хто буде допомагати е, Маші в школі. Oh my God називається.
Educational assistant.
Да, асистент, так, той, хто допомагає. Окей.
Підтикай екран.
Дві, два тижні пройшло, нам пишуть: вау, ми знайшли вам асистента. Ми також, вау, окей, класно, все, дитина піде нарешті в школу. Півтора місяці дитина сидить вдома, ми приїхали, так? Вони кажуть, та ні, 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 почекайте ще, це ж тільки одного ми знайшли, а їй треба два. Щоб один був зранку, один був після обіду. Там школа працює е, з пів дев'ятої, так, до пів третьої, тобто е, півдня школа працює. І Їм не вистачає одного асистента, кажуть, ще треба шукати ще одного. Ще два тижні шукали вони іншого асистента. Пишуть нам знову, імейл приходить, це вже два місяці пройшло. Congratulations, нарешті все. Маша, set up, все ми маємо, а Маша може йти до школи. Ми, ура, клас, все, нарешті дитина піде до школи. Нам пишуть, та ні, ну перший тиждень їй треба походити буквально на пару годин, щоб вона звикла, ми тут звикли. Та йоперний театр, ви серйозно, що, правда?
Ми вже звикли.
Ми, да. Ма, причому Маша дуже, дуже швидко, вона прийшла до школи, вона за перший день там, ну, вона е, класна школа, нічого не хочу сказати. Тобто відношення до Марусі там було просто офігітельне, Маша себе там класно відчувала. Але е, дві години, дві-три години зранку і все, йди додому. І так був цілий тиждень. Тобто нормально дитина пішла в школу і походила тільки три тижні, да? Чи щось таке.
Тобто, коли ми кажемо, що нам треба йти на роботу, в нас строки там.
А їх нікого це не парить.
Ні.
Їх взагалі нікого, нікого там не парило, що нам треба йти працювати і таке інше. Це хорошо, що мій роботодавець погодився мене чекати. Тобто Ксюха вже пішла працювати, Ксюха через два тижні, як ми приїхали, пішла працювати, а мій роботодавець мене чекав, поки я оце от розбирався з Машею, зі школою. Оце таке у нас було в Річмонді. Приїхали ми в Вінніпег. Угадайте, як це все спрацювало в Вінніпезі. Я вам зараз розповім. В суботу ми приїхали, ну поки вигрузилися, Т С, субота, неділя, понеділок, ще ми хворі. У вівторок, цей, цей вівторок, так, тобто це було три дні тому назад, я поїхав тут у школу. Не в School Division, ми, ми приїхали, почали з Ксюхою, так може тут знову треба у School Division дзвонити, чи що треба робити? Ого. Е, вирішили, ні, давай-ка ми, як, як ми і раніше, поїдемо в школу. І я у вівторок, давай.
Я роблю каву.
І я у вівторок пішов е, тут у школу, поговорив. Мені сразу сказали, окей, е, треба заповнити там форму якусь, і нам треба зробити один дзвінок, дайте нам час. Ну окей, так то і так, да, дамо вам <laughs> час. Це був вівторок. В середу нам дзвонить е, принципал, це директор школи, і каже, все гаразд, все добре, а, можете Машу приводити завтра в школу <laughs> на наступний день. Так? А, все для Маші готово. Але Маша прихворіла, ми сказали, що ні, ми а, хочемо, щоб вона до кінця тижня, цей тиждень ще посиділа вдома, трошки відійшла. І вчора, в четвер, Ксюха поїхала, ну я хворів, з Манією вдома був, Ксюха поїхала в школу, підписала документи, вже познайомилася з вчителькою, яка буде у Маші вчителькою, вже там для Маші все підготували, вже знайшли за день, знайшли їй помічників у школі. Коротше, все, все готово, так чи ні?
Так.
Що тобі, як тобі вчителька, як тобі взагалі відчуття?
Дуже гарна українська вчителька, молода. Каже, що вона працювала з такими особливими дітками. Вже. Вона вже підготувала для Маші цей байндер з завданнями, з тестами. Все готово, вона чекає. Всі чекають. Ну, там Машу знають в цій школі.
Ну да. Ну да. І е, що, що, що прикольно, Маша йде в українську. Маша у нас до цього, вона навчалася по українській програмі, коли, коли, ну, до того, як ми поїхали до Річмонда. І зараз вона також йде на, <laughs> в українську програму. Що там її запитали тебе, чи знає Маша українську, так?
Знає вона українську мову. Я кажу, вона знає три, але не може нічого казати. Ні, вона каже, в одному реченні вона може сказати слова українською, англійською, російською.
Слухай, ну це ми так думаємо, що вона знає три, а там фіг його знає, скільки вона знає.
Ні, ну вона казала ніхао.
Так, ліхау вона казав. Тобто вона дивиться відео, вона на, дивиться відео то на німецькій, то на французькій, то на англійській. І, і вона повторює, і фіг його знає.
Ні, вона вчила китайську, коли дивилася айпад, а коли пішла в, Річ... в Річмонді в школу, там були азіатські дівчинки, і вона з ними казала ніхао.
Ну да. Да, тобто ми так думаємо, що вона знає три. Ну, тому що вона з нами спілкується міксом таким з трьох мов.
Ну.
Там, там українська, англійська.
На українській вона може сказати дякую, та дуже гарна.
Да, гарна дівчина, оце от її гарна дівчина, дякую. Англійською та російською спілкується.
А вона виключно дякую каже тільки українською.
Да. Вона не каже thank you, вона нічого такого не каже, тільки дякую, <laughs> якщо хоче подякувати. Ну,
Інші якісь слова англійською.
слухай, її ж вчителька, вона розповідала, що тільки Маша на французькій мові знала весь гімн Канади.
Маша знала на французькій мові гімн Канади та, та співала.
<laughs> Уявляєте собі?
Маша співала від щирого серця, громко, вся школа чула.
Вона завжди так співає. <laughs> Вона завжди так співає.
Це її улюблене було початок дня. Всі діти стоять чи сонні, а Маша співає гімн.
Да. Ну все, наступного тижня Маша вже йде в школу, там її вже всі чекають. Тобто, ну, <laughs> оце називається повернулися додому. Оце називається, коли тебе провінція зустрічає з радістю, так, а не кучу різних перепонів і все таке інше.
Так. І грохає тобі машину зразу.
Ну, це, це так. Це також наша фішка. Сьогодні...
Бо це була така радість, така радість, що вона не стримала ці гальма.
<laughs> Що, що зустріла тебе, твою машину?
Сьогодні поїдемо розбиратися, зробимо оцінку, скільки там цих пошкоджень, і будемо розбиратися з машиною. Тож, сьогодні п'ятниця, у нас досить такий день ще на розслабоні, але є важливі е, речі, які треба зробити, і ми їх сьогодні будемо робити. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, якщо не підписані. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. І так, ми будемо, да, ми будемо тут розповідати про життя з особливими дітьми в Канаді, як це відбувається і, ну, взагалі цікавий контент.
Да, бо я вже хочу каву випити.
Тож підписочка, вподобайчка, коментар. А ми зустрінемося з вами в наступному відео в Канаді. Нехай всім щастить.